Слава Україні! Це відео я записую з огляду на те, що дуже багато людей говорять, що патріотами є ті, хто на фронті зі зброєю в руках воює за українську землю і при цьому послуговується російською мовою, мовою окупанта. Я поясню зараз, за що в українську армію приходять люди і за що вони вбивають росіян. Це є різні категорії людей. Там є серед них і патріоти. Так от я вже казав, що патріоти – це та людина, яка, окрім того всього, вона ще й володіє державною мовою, цінує і плекає українську мову і українську культуру. А тепер про тих російськомовних героїв, які також є на фронті. Так ось, друзі, перша категорія – ті, які не змогли втікти від повістки і туди прийшли. Біля мене лежав хлопчина, такий Серега, розумієте, російськомовний. Він просто не зміг втікти від повістки, розумієте. Він там побухівав трошечки в війську, ось, загубив деякі спорядження, потім я його витаскував звідти. Але він також воював, нічого не було, російськомовний чувак, розумієте, а жінка в нього українка. Ось, він воював. Якби не повістка і не загроза в'язниці, от, він би, мабуть, і не пішов до війська. Тепер беремо інших російськомовних патріотів. От дивіться, наприклад, ви з Луганська або там з Макіївки, вас війна вигнала з хати, лишилися за межею свого рідного краю, і ви як людина, яка має свою малу батьківщину, вирішили все-таки її собі повернути. От, це є такий, ну, це не патріотизм, це просто громадянський обов'язок воювати за свою малу батьківщину. Отакі російськомовні люди також є у війську, і вони воюють успішно, неуспішно. Ясно, що вони кладуть своє життя. Наступна категорія – це люди, які просто безбашені, розумієте, які по природі свої воїни, от, яким вони, ну, такі люди ставали найманцями, вони можуть крушити направо-наліво. Зараз вони крушать це в лавах українського війська. Але поміняється, скажімо, якийсь уряд, не дай Бог, або прийде окупант, та вони воювали і в тому війську. Їм все одно, кого вбивати, аби тільки подвіжувати, аби тільки повоювати. І, звісно, що є такі, що є заробітчанами, тобто російськомовні бійці, які собі за якусь певну плату вибили собі гарні місця. Я, наприклад, бачив такого російськомовного чувака, який працював в відділі матеріально-технічного забезпечення. От абсолютно собі не парився, корчив себе там героя і все решта.
От, ще є російськомовні так звані інструктори, також я бачив. Тобто люди в армії, люди вчать бійців, вони нібито воюють, досвід певний є. Ось, їм честь і хвала, але це не патріоти. Тобто ці категорії людей просто люди військові, для них це робота. Патріотизмом тут не пахне. Коли я кажу про цей батальйон, то там на пальцях можна перерахувати добровольців, які пішли добровільно з патріотичних почуттів з перших днів війська. А решта половили, решта отримали повістку і виконали свій конституційний бо обов'язок, розумієте, не порушили закон, прийшли в військкомати, поїхали служити. В тому числі і помирати, і в боях бути, стояти героїчно і вбивати ворогів. Так що розказувати мені про патріотизм людей на фронті не потрібно. Ви там не були, а хто був, той абсолютно чудово знає, що мотивація у бійців всіх різна. А російськомовні – це окрема тема. Я розповів все, що знаю на своєму досвіді. Тримаємо стрій, перемога за нами. Вчіть українську мову, поважайте українську культуру. Патріотами не станете, але принаймні будете громадянами відповідальними.